Любіть Славянськ, как Неля. Підозра в організації грального бізнесу, підтримка сепаратистів, відмова взяти в руки український прапор. Цей перелік кримінальних гріхів приписують міському голові Слов'янська Вадимові Ляху. Про його заслуги говорило чимало українських телеканалів, а в мережі сперечались про причетність Ляха до сепаратистів. Пройшло вже 2 роки, і ми дізнались, чи втілились у життя підозри щодо мера Слов'янська. Вадим Лях був депутатом Слов'янської міської ради від Партії регіонів, а вже згодом став кандидатом у мери міста від «Опозиційного блоку» і виграв вибори через свою гарно продуману передвиборчу агітацію. Він використовував гасло «Любити Слов'янськ як Неля». Йдеться про Нелю Штепу, екс-очільницю Слов'янська, яка зараз перебуває у СІЗО. Її звинуватили у сепаратизмі, вона закликала містян перейти на бік окупантів.
Гарант спокойствия, наверное, Владимир Владимирович Путин. Владимир Владимирович, ну зайдите уже сюда, зайдите и просто помогите нам.
У голосуванні за створення незаконного збройного воєнізованого формування «Слов'янська народна дружина» Вадима Ляха звинуватив нардеп Віталій Купрій.
Звернувся сьогодні до генпрокурора Юрія Луценка та голови СБУ Василя Грицака з вимогою негайно внести ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та обов'язково притягнути до кримінальної відповідальності усіх винних осіб за вказаними фактами.
В принципе, кто поддерживал данные действия, тех, ну, я имею в виду депутатов в 2014 году, тех мы здесь в городе, наверное, вы сами видите, и не наблюдаем. По всей видимости, ничем, я знаю, как кроме пиара, не могу это назвать, потому что в свое время уже все проверки, которые могли состояться, они уже состоялись.
Крім того, у жовтні 2014 року Вадима Ляха звинуватили у веденні незаконного ігрового бізнесу. Працівники СБУ провели обшук у приміщеннях, які належали тодішньому депутатові Ляху, за інформацією «Інформаційного спротиву». Там вилучили гральні автомати та незаконну зброю – автомати Калашнікова. Проте Ляха відпустили під заставу у 90 тисяч гривень та підписку про невиїзд. На цьому справа і закінчилась. Користувачі мережі інтернет обурені тим, що людина із такою репутацією стала мером міста.
Этот перевертень еще навредит нашему городу. Ему давно место рядом с Нелей. Если бы у него была совесть, он давно бы уже дрыснул в Россию. Правильно спросить, с кем был Лях 9 и 11 мая 2014 года в Славянске?
Дело в том, что законных оснований для того, чтобы его снять с этой должности, нету. Можно использовать закон об императивном мандате, но для этого надо собрать необходимое количество подписей для того, чтобы высказать недоверие. Либо местный совет, горсовет должен проголосовать Две трети голосов за недоверие мэру. Это сделать нереально. То есть поддержка у него и в местном совете есть, ну и, наверное же, среди избирателей, раз он победил на выборах.
Вадим Лях досі є головою міста Слов'янськ, а реакція прокуратури та СБУ щодо заяв про його сепаратистську діяльність поки не бачимо. Що ж це, бездіяльність влади чи неможливість швидко чинити правосуддя? Адже поки владні структури женуться за резонансними та гучними справами, у містах на сході країни продовжують агітувати за мерів сепаратистів.